Доброго вечора! Ми з України і ми в Україні. Ми недовго вагалися, як назвати цю зустріч. І тому ми вирішили, що це буде перша родинна зустріч меценатів, друзів, благодійників нашого фонду «Мама плюс Я». І перед тим, як я продовжу щось говорити, я пропоную підняти келихи за нашу першу з вами зустріч в цьому році. І це дійсно буде такий ще один крок до нашої спільної і дуже важливої з вами перемоги. Тож будьмо! Тетяна Романчук протягом багатьох років є членкинею опікунської ради фонду «Мама плюс Я».
Я думаю, що саме час зробити наш благодійний аукціон.
Наша чарівна меценат, яка дуже багато років з нашим фондом. Я сподіваюся, що ви відкриєте цю пляшечку, коли ми переможемо.
Знайде місце.
Ще один наш дуже поважний меценат. Я дуже вдячна, що ви сьогодні з нами.
Неймовірний вечір. Євген Хмара.
Дуже незабаром прийде та сама благовість, і ми з новин дізнаємось, що Україна перемогла. Взагалі вважаю, кожен виступ сьогодні, кожен захід, він присвячується нашим неймовірним хлопцям та дівчатам, які знаходяться в окопах, які боронять нашу землю від цього терористичного угруповання під назвою Росія.
Але ми знаємо точно, що ми переможемо. Я думаю, що в жодного немає цих сумнівів.
У всіх одне бажання здійсниться найближчим часом. Це бажання наша головна перемога цього року. Тому вам бажаємо кожному з вас, щоб перемога прийшла в наш дім і все стало на свої місця.